Так, громада, привіт усім. Так, що ми займаємося? Займаємося підготовкою до жнив. Вже всі люди косять, а ми вирішили обслужити комбайн. Ну як, він обслужений, ну, трошки попідтирати. Йому кажуть, попідмальовувати губи, попід, ну, попідмащувати. Короче, днів три треба походити кругом комбайна. Та можна й тиждень, робота буде і буде. Була в нас тут така проблемка з оцим, короче, проблемка. На жнивах, воно, бачите, тут то должен стояти шківок, ремінь. Ну, хто знає, на джондірах привод на електромуфта стоїть, привод на жатку, на наклонку. Хоча за тут ось ці запчастини валяються всі, ну, все, що розібрали. Коротше, була яка проблема? Проблема була в тому, що ковиляв оцей шківок. Шківок там ми залишили в майстерні, ну, тобто це ось електромуфта. Те, що частина з електромуфти ось ступиться, бачите, ступиться. Це ці запчастини, що тут ось ступиться. А ковиляв він, як він ковиляв? Тут хлопці крутять за, ну, за комбайн. Воно крутиться. Я приложую штангель і десь, коротше, три міліметра ход. Тин-тин-тин-тин. Така, і, коротше, вібрація. Постійна вібрація. Ми вже ці подушки, воно там, бачите, ще я вам ближче вилізу, покажу, щоб було видно. Ось, бачите, замінили оці подушки. Все чотеньке, бо вони були трошки, звісно, розбиті. Там втулки були розбиті. Зараз люфт став ідеально, ну так, ну, легко редуктор ходить. А тільки ж все одно вібрація. Ну, коротше, я вирішив почати, як кажуть, з чистого листа. Ой, вилізу сюди вам вище. З чистого листа. Ого, блін. Ще не навернуться, блін. Так. Отут ось, бачите, таке відбувається. Так, що я зробив? Зробив таку підставку, жорстко до комбайна прикрутив, щоб все було жорстко. Причепив штангель. Зрозуміли? Штангель. О, воно, бачите? Показує, яку погрешність. Виставляю на ноль і крутю. І, коротше, вал, вал крутиться, ну, типа як ходить. Я тут придержую, хлопці крутять, і вал ходить. Від нуля до двадцяти, двадцять три сотих воно. Тут трошки штангель перевернутий, ну, бачите, нуль, двадцять три сотих.
Коротше, як заводимо комбайн, а, ще ж не так. Заводимо комбайн, а тут така тряска, типа. Трясеться, так ну, вібрація, ну, як три міліметри. <laughs> Коротше, бублик, оцей, що тут бублик на кондиціонер. Я міряю три, три міліметри ход. Розібрали. І дійшли до істини, що вал, бо зразу думали, що вал зігнутий. Ну не знаю, двадцять три міліметра це, ну, ну двадцять два ну, сотих, коротше, ковиляння. Ну це ж ковиляння на встановленій конструкції. Може, десь воно щось тут трошки двигає на цих подушках. Ну ви зрозуміли, що ход це, ну, в принципі, це доступно. Я, я вважаю, що це взагалі отлично. Так, а тепер, ну, зараз будемо ставити. Ну, відео може не вийде повне. Бо я тут же, бачите, лазю. Лазю, лазю. Опа. А тепер зараз будемо ставити оцю штуку і крутити. О, де воно ковиляє. Виточка, дивимося тут. Бачите? Яке, яке, яке розстояння ось тут. Ну. А з цієї сторони цього розстояння немає. Получається, не знаю, хто що це точив. Чи американець, чи німець. Ну, зараз будемо шукати причину. Де же ж то ковиляння є на якомусь цьому. Получається, дивіться, бачите? Отут зазор, а тут немає. Зараз я зніму штангель, поміряю, скільки тут і тут. Воно взагалі должно бути точно за один заход. Ну, десь або на токарний станок вставляти, їхати. Ну, десь собака то зарита. Якщо вал рівно, а це все криво крутиться. І підтрясує. Ну, ми там трошки поборолися були. Тут було забито все пиллю. Хто його знає, видули пиль, якось докосили. Ну, як вібрація, я скажу, як, яка вібрація? Як пустий бункер. Вже ж пустий, як колокол. Ну, там така десять кубів, вважайте, така йомкость. І оця жесть, метал, що на ньому, починає густи, в кабу-, кабіну віддає гул. Я сидю ж тут спереді в кабіні, а бункер позаду мене. І цей гул такий гу-гу-гу, типа як, ну, за, создається гул. Ну, воно як вібрація создається і создає сюди гул. Тут же, бачите, що оця що труба квадратна, ну рама. І на цій рамі сидить бункер. Получається, оця вібрація цього редуктора передається сюди. Передається. І цей гул докошує там буквально там, ну, тонну якогось зерна, воно весом придавило бункер. Все, кос, косиш, ну, адекватно, наче все більш-менш нормально. Ну, все одно ж не те. Це, ну, Рішив його, ну як рішив. Вже просто надоїло. Ні, та воно спочатку ж комбайн як новий. І ти ж як сів, наче все класно. А потім вже починаєш помічати ці всякі нюанси при роботі. Це вже ж третій рік косю. І вже помічаю, що щось не те, щось не те. Ну, хочу ж. А отут як крутиться ремень, ну, він, він, він як, ну, як, як ремень, він починає, ну, як будь-який ремень, він на такої, не його стрибає, виходить. За чого? За того, що воно ж ходить туди-сюди, туди-сюди. Оці три міліметри, що ви поміряли, ходу, десь плюс-мінус три міліметри, отак шківок вверх-вниз. Вверх-вниз ходить. Ну, де же ж, кажу, собака зарита, зараз будемо шукати. Так що, може, хто щось підкаже, може, в кого щось було. Ну, я, звісно, це не кінцеве відео. Найду, обов'язково вам покажу. Вал вже, вже хорошо, бо я думав, що зігнутий вал спочатку. Воно так якось. А запускаємо отак комбайн, без, ну, без нічого, це зараз просто щоб голий вал крутився. Взагалі вібрації немає. Там ложу руку на е, сам редуктор, більша вібрація на комбайні, ніж на тому редукторі. Значить, все нормально. А воно ж, виходить, чуть-чуть десь перекоситься, і вес, центрація міняється. Ну, тут, тут такий цей бублик добре важить. Це ж, бачите, електромагніт такий. Це ж, це, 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 бачите, який електромагніт. Так, щоб не порозкидати. Ось дивіться. Бачите, який бублик. Електромагніт. Ось бачите? Я зразу воно касанням на, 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 заводив його і маркером. Бачите, де касання виходить. Думав, що це воно так і є. Вони тут сверлення наробили, думаю, може десь одлили неправильно. Типа, ну, типа, ви зрозуміли. Сюди більший вес, вони тут убрали. Убрали сверленням. Ну тільки ж не должно воно вилять. Я ставлю штангель, воно три міліметри виляє. Тин, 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 тин. Отут касається, а тут, коротше, три міліметри. Ну, я думав, що це вони так зробили з заводу. Ну, зразу така була в мене версія. Знайшли це місце, бо він, може, ще й неправильно стояв, бо він стояв в другому положенні, виходить. Це ми, а тут чотири положення можна ставити. чотири положення, це, виходить, сама менша вібрація. А воно стояло взагалі ще більша вібрація була. Ну, може, поки місь подушки оці були нормальні, воно ще все сильно подушки порозбивало, їх вже фактично геть там втулки постирало, внутрішні втулки розпорні, геть постирало, і редуктор просто впав і давав вібрацію. Ми зробили подушки, ну, як кажуть, відсотків на п'ятдесят стало краще. Но все одно не, не воно. Так що процес Що, що з ним продовжується. Так що всім пока, пишіть, коментуйте. Я ж кажу, як може ж знайду, або хто, хто щось підкаже. Як знайду, то по-любому відео буде.